Ось така погода у нас сьогодні, чотирнадцяте жовтня. А отака пого- була погода <clears throat> сьогодні тільки рано-рано вранці. Пишіть, які ваші справи, чим будете займатися. Сьогодні праздник, кстати. Сьогодні праздник. Ну і плюс вихідні, поэтому віддихаємо, спочиваємо. В мирі, тишині, спокойствии. Надіюсь. <laughs> Давно не було тумана, давно я не бачив такої погоди. З вікна взагалі нічого не видно, все молоко, особливо з утра. І так як у нас праздник, сьогодні бачите, скільки машин приїхало. А нас же ж, крім цього, ви знаєте, що ракетна небезпека була. Знову ракети літали. Ну, ви поняли, вже учащається кожен день ця вся тема. Якщо раніше шахіди, то, сьо- то в останнє время шахіди і ракети. Не знаю, як завжди ж новини у нас такі, що все добре. <clears throat> Тому не знаю, що до чого. Вибухів не чув, по крайній мірі, так скажу. Тут я краєм вуха почув, що <clears throat> наш президент Зеленський був в Одесі, чи може і зараз він там, не знаю. Ну, вроді як був учора. Ну, я про себе подумав, що ну, слава Богу, хоч люди здохнуть, і поки він там в тишині помеш... ну, будуть жити. Бо поки він там, як ми знаємо, що ні вибухів, ні ракет же ж не буде, тому люди вздохнуть трошки, хоч на чуть-чуть, скажімо так. Надо помоніторити, надо помоніторити новини, подивитися, що до чого, щоб було понімання для себе, якась картинка, що, що відбувається взагалі з цим договорняком в цілому. Щоб можна було планувати завтрашній день. То такі справи. Добре, всім на зв'язку, всім гарного вихідного, гарних вихідних. От, з вас лайки, з мене відео. Ну, як завжди, собственно говоря. Пока-пока.